Більше 3 років триває окупація Маріуполя. Що ми бачимо за цей період? Ми бачимо, що в місті як не працювали, так і не працюють великі підприємства. В місті практично нема роботи, нормальної роботи. В місті не є величезні проблеми екологічного характеру. Це не тільки проблема з водою, якої нема в кранах, це і проблема забруднення ґрунтів, забруднення води в морі, в річках. Ми бачимо величезну проблему з демографією, з медициною, з освітою. Попри всі ці проблеми, які просто випирають назовні, окупаційна адміністрація продовжує створювати ілюзію такого, я не скажу, що раю, але точно ілюзію стабільного розвитку, розвитку якого немає. 11 листопада вони оприлюднили на офіційному сайті окупаційної адміністрації такий величезний документ, який називається прогноз соціально-економічного розвитку городского округа Маріуполь Донецької Народної Республіки на 2026-2028 годы. І я пропоную вам разом з журналістами сайту 0629 дослідити цей документ для того, щоб зробити висновки, що в тому документі є правда, що є маніпуляція, а що чиста брехня. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про те, як живе окупація Донеччини, чим вона живе, чим страждають люди і чим займається окупаційна влада. Якщо вам цікаво це, будь ласка, підпишіться прямо зараз, поставте вподобайку, щось прокоментуйте. А я починаю читати цей аналіз, який зробили журналісти сайту 0629. І так, на папері все у окупантів виглядає переконливо, але за цими цифрами суцільна маніпуляція. Ось цей документ, який ви бачите зараз на екрані, в ньому детально розписано, що і як вони хочуть зробити в Маріуполі за наступні 2 роки. Демографія. Навіть окупанти визнають, що в місті є демографічна криза. Однією з перших тем у прогнозі є чисельність населення. В документі зазначено, що у 2026 році, тобто вже наступного, в місті будуть проживати 360 тисяч людей, а в 2028 – 400 тисяч людей. Цифри виглядають як ознака зростання, нібито зруйноване місто повертає мешканців. Але навіть поверхневий аналіз показує, що ці дані не мають жодного стосунку з реальністю. Населення Маріуполя до повномасштабного вторгнення становило близько 430 тисяч. Я знаю, що в енциклопедії зазначено, в Вікіпедії зазначено 480 тисяч населення.
Місцева влада маріупольська розповідала про 550 тисяч населення, рахуючи разом з маріупольськими селами навколо міста, а також з переселенцями, які були зареєстровані. Тож приблизно близько 500 тисяч в місті нараховувалось населення. За даними тієї ж міської ради, після повномасштабного російського вторгнення в місті залишалося не більше 120 тисяч людей. Це підтверджують і незалежні дослідження, і навіть сам документ окупантів, де визнається: Демографическая ситуация в муниципальном образовании городской округ Мариуполь в настоящее время характеризуется неудовлетворительными показателями. Сохраняется естественная убыль населения, обусловленная низкой рождаемостью и высоким уровнем смертности. Залишається додати до цієї цитати, що окрім, ну, що цей високий рівень смертності, він не просто так. Він через те, що в місті домінуюче населення саме пенсійного віку люди, і, по-друге, в місті просто жахлива ситуація з медичними послугами. Тобто потрапити до лікаря, вилікуватися, якщо це серйозна хвороба, у тебе нема шансів, тебе треба їхати з міста куди подалі для того, щоб знайти лікування. Тому люди помирають зараз від таких хвороб, як запалення легень, не кажучи вже про більш серйозні проблеми. Фактично від окупантів, пише видання, це пряме визнання. Навіть окупаційна влада не може приховати, що населення скорочується. Проте у тому ж тексті кількома рядками нижче чиновники виправляють, так би мовити, ситуацію, записуючи прогноз зростання. Так, ніби місто раптом почне притягувати нових мешканців. Якщо подивитися, хто саме зараз живе в Маріуполі, картина виглядає сумно. Молоді майже нема, і це підтверджують кожне інтерв'ю, яке ми беремо з мешканцями окупованого Маріуполя. Всі визначають, що молоді практично нема, її не можна побачити на вулицях, в школах, звичайно, є діти, але якщо вдень або ввечері вийти на місто, ви побачите лише пенсіонерів. Сім'ї з дітьми виїжджають першими через нестачу шкіл, садків, медичних закладів. Це визначають і визнають і самі окупанти. Працездатне населення скорочується, відновлення промисловості, яке могло б утримати людей, так і не відбулося. У місті зростає частка пенсіонерів, самотніх людей, навіть офіційно у документі визнається високий рівень смертності. Але без конкретних цифр, бо вони зруйнували б міф про майбутні 400 тисяч маріупольців вже там через рік. Окремий парадокс, зазначають журналісти, це повернення жителів, так би мовити, яке окупанти подають як доказ стабілізації. Реальність така, що більшість тих, хто повертається, це Не маріупольці, це росіяни. Росіяни заїжджають у місто, будівельники, працівники російських підрядних організацій, російські лікарі, російські вчителі і зараз же навіть російські чиновники. Чиновництво це починає підсилюватися росіянами. Ну а маріупольці, навіть ті, які хотіли повернутися, часто густо залишаються у фільтрі в Шереметьєво. Людей просто не пускають до своїх домівок. Тому так званий демографічний прогноз – це просто маніпуляція цифрами, які не ґрунтуються на якихось реальних засадах. Далі, фантомна промисловість. Вона дійсно фантомна, тому що ті рапорти, які і ті прогнози, які в цьому документі будують окупанти, вони спираються на те, чого не існує. Ну, наприклад, окупанти розповідають про вже відновлений, там частково відновлений завод імені Ілліча. Насправді, на комбінаті імені Ілліча змогли запустити лише переробку шлакових відвалів, тобто переробку сировини. У них навіть проблеми з ремонтом техніки, про яку вони думали запустити, там є величезні проблеми. А от що пишуть про це журналісти. На папері окупанти заявляють, що промышленный комплекс городского округа Мариуполь включает 119 промышленных предприятий, 27 из которых осуществляют производственную деятельность. Тобто вони зазначають, що в місті збереглося, так би мовити, 119 підприємств, з них 27 працюють, інші не працюють. Якщо придивитися до списку, у цьому документі є список підприємств, які працюють, то стає зрозуміло, мова йде не про відродження промисловості, а про статистичну імітацію діяльності. Серед, так би мовити, працюючих фігурують дрібні цехи, бетонні заводи, ремонтні майстерні або переробники відходів. Найбільше з них «Енергоспецмаш», Маріуполь Енергочермет, кілька виробників будматеріалів і харчових продуктів. Цитата із документу. Общество с ограниченной ответственностью «Энергоспецмаш» специализируется на изготовлении нестандартного оборудования, численность работающих 242 человека. Йдеться в документі. Тобто найбільше машинобудівне підприємство «Азовмаш» скоротилося до маленького підрозділу «Енергоспецмаш», і нині там працює лише 242 людини. А до повномасштабного вторгнення там працювало 12 тисяч людей. Ще один приклад: ММК імені Ілліча у звіті позначено як діючий об'єкт.
Підкреслюю. В настоящее время осуществляется работа по утилизации отсортированных материалов, переработка шлака. Численность работающих 580 человек. Тобто, колись один з найбільших металургійних підприємств країни і, не побоюсь цього слова, Європи, який виробляв мільйони тонн сталі, тепер пункт утилізації металобрухту. Окупанти навіть не приховують, що відновлення полягає лише у розборі заводу та продажу залишків. Окремим пунктом у звіті подано нове будівництво. Общество с ограниченной ответственностью Мариупольский металлургический завод, электрометаллургический комплекс, окончание строительных работ запланировано на 2030 год. Фактично йдеться про паперовий об'єкт, який існує лише на рівні оголошення. На 2025 рік на цьому об'єкті працює аж 33 людини. Обіцяні тисячі робочих місць не існують в природі. Ну а будівництво самого заводу – це фата моргана, тому що виробництво сталі електроспособом потребує дуже високого обсягу електроенергії, такого обсягу електроенергії, який не вистачає зараз на місту, не вистачає. А враховуючи удари українських дронів по, наприклад, Старобільшівській ТЕЦ, то проблеми з електрикою будуть в окупованих територіях і надалі. Тож перспективи у цього будівництва ще більш примарні, ніж декілька місяців тому. Промисловість в звіті виглядає жива, але насправді це перелік цехів і складів, які функціонують лише на папері. Навіть за офіційними даними, у першому півріччі 2025 року обсяг відвантаженої продукції в окупованому Маріуполі становив 5,2 мільярди рублів. Для порівняння, довоєнний Маріуполь виробляв продукції на сотні мільярдів гривень на рік. Ну, тобто гривня та дорожче, сотні мільярдів. Таким чином, фантомна промисловість – це статистичний фантом, пишуть журналісти. Зростання без зарплат. Среднемесячная начисленная заработная плата работников организации составляет 66 тысяч 90 рублей, что на 11% выше уровня прошлого года. Йдеться у цьому прогнозованому документі. На перший погляд, 66 тисяч – непоганий показник. Проте за цією цифрою знову ж таки не реальне зростання доходів, а зміна структури зайнятості. Звіт враховує лише великі та середні підприємства, які зареєстровані у місті, яких на станом на зараз одиниць. Переважно це підприємства, які мають реєстрацію Санкт-Петербург, Москва, Казань тощо, великі міста на території Російської Федерації. Всі ці підприємства сплачують податки там. А тут, в Маріуполі, лише враховують статистику середню зарплату, яку вони платять росіянам. І ця зарплата на порядок вища, ніж та зарплата, яку отримують маріупольці, працюючи на тих самих підприємствах. Тобто та дискримінація, про яку ми розповідали у 2022 році, вона нікуди не поділася. Люди росіяни, маріупольці не люди, їм можна платити менше, так вважають окупанти. Ну а середня зарплата працівників саме маріупольських, особливо на місцевих підприємствах, складає 20-25 тисяч рублів. Тобто це мізер і це дорівнює середньому розміру пенсії пенсіонера на окупованій території. При цьому в звіті вказано, що всього зайнятих в економіці 56 тисяч 56,5 тисяч осіб, тобто менше 20% від заявленого населення. І це не означає, що всі інші байдикують. Це означає, що якась частка працює нелегально, не оформлено. Не буду оцінювати, яка це частка, але в Росії зараз легалізують навіть оренду житла, тобто неможливо здавати в оренду, не оформлюючи ФОП. Тож я вважаю, що там близько 50% непрацюючих людей – це саме літні люди. І це ще раз підказує нам на велику демографічну проблему, яка існує в місті. Ну і про будівництво як головну декорацію, яку використовують окупанти, хочу зазначити. Основна ставка окупантів робиться саме на успіхи в будівництві житла у Маріуполі. До конца 2025 года планируется завершение реализации 8 проектов по строительству многоквартирных жилых домов общей площадью 49 772 квадратных метра. Йдеться у цьому пояснювальній записці до цього документу, який ми з вами обговорюємо. Але важливий момент. З початку цього року окупанти не будують компенсаційного житла. Взагалі, абсолютно нуль. Все житло, яке вони будують, це іпотечне житло. Тобто всі ці тисячі квадратних метрів, вони не для маріупольців. І в цих всі, господи, документи зазначаються для будівництва всі самі знайомі нам з вами адреси. Купріна, Зелінського, Полтавська – це вулиці, мешканці яких виходили неодноразово на міні-протести, добиваючися від окупаційної влади компенсаційного житла для себе. Але нічого їм так і не дали. Показово, що 94% всіх інвестиційних угод у місті – це саме житлові будинки. Але ж таки, знову, це не про людей, не про місцеве населення.
Працюють на об'єктах будівництва здебільшого російські підрядники, які завозять робочу силу з регіонів РФ. Місцевих маріупольців залишають мінімально, пише видання 0629, переважно на низькооплачувані допоміжні роботи, і квартири, які заводяться, не дістаються місцевому населенню. Економіка гіпермаркетів. Із позитивного у цьому документі, окрім будівництва житла, зазначено і зростання економіки, торговлі, зростання торговлі. Оборот розничной торговли в первом полугодии 2025 года увеличился на 49% по сравнению с 2024 годом. Йдеться в документі, але за цим зростанням стоїть не розвиток місцевої економіки, а розширення російських торгових мереж. Головне, що важливо тут сказати, що по-перше, з чим порівнюють зростання? Вони порівнюють зростання там з 24-23 роком, тобто фактично вони рахують від нуля. Бо в 22-му році весь торговий оборот був знищений до рівня воронки, яка залишилася після російської бомби. Тож, коли ти порівнюєш з нулем, кожен рік у тебе прямо вау зростання. Якщо б вони порівняли це зростання з тими показниками, з тим оборотом торговим, який був в Маріуполі до початку російського вторгнення, то вони би дуже сильно здивувалися не на користь Російської Федерації. Ну а ми маємо зараз в Маріуполі ситуацію, коли туди зайшли цього року великі російські торгові мережі, ну і за рахунок того трошки збільшився цей торговий оборот. Ну і замість висновку, що хотілося би сказати, от що кажуть журналісти. У звіті окупаційної адміністрації Маріуполя все виглядає переконливо. Рост промышленного производства 52,9%. Инвестиции в основной капитал 1 миллиард рублей. Количество туристов увеличилось. Туристов, боже, Маріуполь туристи 273%. Знов таки, мабуть, з нулем порівнюють. Бо які туристи? Проблема лише в тому, що ці цифри не мають нічого спільного з реальністю. Зростання фіксується від нуля, про що я сказала. Інвестиції – це дотації з російського бюджету, а туристи – це переважно працівники державних компаній і військові, які тимчасово розміщуються у місті. Фактичний стан Маріуполя протилежність тим графікам і таблицям, які окупанти подають як успіх. І за межами цих парадних вулиць зруйновані квартали. І це чиста правда. І це те, по факту, про що я розповідала протягом всіх останніх 3 років.
Про демографічну ситуацію, да? Що дітей мало, літніх людей багато, смертність зависока. Про житлову кризу, про це пишуть всі кожного дня, і соцмережі просто вже вибухають від тої несправедливості, яка існує на окупованих територіях щодо людей. Про екологічні проблеми, про проблему з економікою, з бізнесом. Ми все це розповідали. І, на щастя, вийшов цей документ, який просто підтверджує і нашу інформацію, і наші гіпотези. Тож залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, ми будемо і надалі спостерігати за всім, що відбувається в окупації, бо там залишаються наші люди, і вони для нас важливі. Дякую, що слухали.